Друзі, всім привіт! Тільки що дізнались про важливі новини власникам туристичного житла в Валенсійському співтоваристві. Вони набули чинності сьомого серпня, тобто вони вже активні, і основні зміни щодо туристичного житла. Перше, зараз вже неможливо здавати туристичне житло по кімнатам, тобто ви мусите здавати тільки його повністю як квартира. Так, що важливо, туристична ліцензія, яка має актуальність, тобто ви маєте зараз в квартирі туристичну ліцензію, ви її продаєте, новому власнику вона не переходить, тобто вона буде просто анульована і її потрібно буде зробити знову. Це, звичайно, дуже і дуже прикро. І скорочено термін дії туристичної ліцензії до п'яти років. І хочемо показати вам трішки Андійського моря. Подивіться, сьогодні, в принципі, туристів не дуже багато, але дуже гарна погода, тому ми всіх охоче запрошуємо відвідати наше місто. Хто ще не був, приїжджайте, тут класно.